Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять другого квітня, ми з вами продовжуємо читати уривки з книги Буття та книги Притчі Соломона. Коли Ісак постарів і притупився зір очей його, він покликав старшого сина свого Ісава і сказав йому: «Сину мій». Той сказав йому: «Ось я». Ісак сказав: «Ось я постарів, не знаю дня смерти моєї. Візьми тепер знаряддя твої, сагайдак твій і лук твій, піди в поле і налови мені дичини, і приготуй мені страву, яку я люблю, і принеси мені її, щоб благо-, щоб благословила тебе душа моя раніше, ніж я помру». Ревека чула, коли Ісак говорив синові своєму Ісаву, і пішов Ісав у поле дістати і принести дичини. А Ревека сказала молодшому синові своєму Якову: «Ось я чула, як батько твій говорив братові твоєму Ісаву: принеси мені дичини і приготуй мені страву. Я поїм і благословлю тебе перед лицем Господнім, перед смертю моєю. Тепер, сину мій, послухай, послухайся слів моїх у тому, що я накажу тобі. Піди в стадо і візьми мені звідти двох козенят, молодих, гарних, і я приготую з них батьку твоєму страву, яку він любить, а ти принесеш батькові твоєму, і він поїсть, щоб благословити тебе перед смертю своєю». Яків сказав Ревеці, матері своїй: «Ісав, брат мій, людина кашлата, а я людина гладенька. Може статися, обмацає мене батько мій, і я буду в очах його обманщиком і наведу на себе прокляття, а не благословення». Мати його сказала йому: «На мені нехай буде прокляття твоє, сину мій, тільки послухайся слів моїх і піди принеси мені». Він пішов і взяв і приніс матері своїй, і мати його приготувала страву, яку любив батько його. І взяла Ревека багатий одяг старшого сина свого Ісава, що був у неї в домі, і одягла в нього молодшого сина свого Якова. А руки його і гладеньку шию його обклала шкурою козеняти, і дала страву і хліб, які вони приготувала, і у руки Якову, синові своєму. Він увійшов до батька свого і сказав: «Батько мій». Той сказав: «Ось я, хто ти, сину мій?» Яків сказав батькові своєму: «Я Ісав, первісток твій, я зробив, як ти сказав мені, встань, сядь і поїж дичини моєї, що благословила мене душа твоя». І сказав Ісак синові своєму: «Як це ти так швидко знайшов, сину мій?» Він сказав: «Тому що Господь Бог твій послав мені назустріч». І сказав Ісак Якову: «Підійди до мене, я обмацую тебе, сину мій, чи ти син мій Ісав, чи ні». Яків підійшов до Ісаака, батька свого, і він обмацав його і сказав: «Голос, голос Якова, а руки, руки Ісавові». І не впізнав його, тому що руки його були, як руки Ісава, брата його волохаті, і благословив його. І сказав: «Чи ти син мій Ісав?» Він відповів: «Я». Ісак сказав: «Подай мені, я поїм дичини сина мого, щоб благословила тебе душа моя». Яків подав йому, і він їв, приніс йому і вино, і він пив. Ісак, батько його, сказав йому: «Підійди до мене, поцілуй мене, сину мій». Він підійшов і поцілував його, і відчув Ісак запах від одягу, одягу його, і благословив його, і сказав: «Ось запах від сина мого, як запах від поля повного, яке благословив Господь. Нехай дасть тобі Бог від роси небесної, і від багатства землі, і безліч хліба і вина, і нехай послужать тобі народи, і нехай поклоняться тобі племена. Будь господарем над братами твоїми, і нехай поклоняться тобі сини матері твоєї. Ті, що проклинають тебе, прокляті, ті, що благословляють тебе, благословені». Як тільки Ісак благословив Якова сина свого, і як тільки вийшов Яков від лиця Ісака, Батька свого. Ісав, брат його, прийшов з полювання свого, приготував і він страву, і приніс батькові своєму, і сказав батькові своєму: «Встань, батьку мій, і поїж дичини сина твого, щоб благословила мене душа твоя». Ісак же батько його сказав йому: «Хто ти?» Він сказав: «Я син твій, первісток твій Ісав». І затремтів Ісак дуже великим трепетом, і сказав: «Хто ж це, що дістав мені дичини і приніс мені, і я їв від усього раніше, ніж ти прийшов, і я благословив його, він і буде благословений». Іслав, Ісав, вислухавши слова батька свого Ісаака, підняв голос, го, голосне і дуже гірке волання і сказав батькові своєму: «Батько мій, благослови і мене». Але він сказав йому: «Брат твій прийшов з хитрістю і взяв благословіння твоє». І сказав Ісав: «Чи не тому дано ім'я йому Яків, що він запнув мене вже двічі? Він узяв первородство моє, і ось тепер узяв благословення моє». І ще сказав Ісав батькові своєму: «Невже ти не залишив і мені благословення?» Ісак відповів Ісаву: «Ось я поставив його господарем над тобою і всіх братів його віддав йому в раби, обдарував його хлібом і вином, що ж я зроблю для тебе, сину мій?» Але Ісав сказав батькові своєму: «Невже, батько мій, одне в тебе благословення? Благослови і мене, батько мій». І оскільки Ісав мов... Ісаак мовчав, підняв Ісав голос свій і заплакав. І відповів Ісаак батько його і сказав йому: «Ось від багатства землі буде перебування твоє і від роси небесної звище. І ти будеш жити мечем твоїм і будеш служити братові твоєму. Прийде ж час, коли ти вчиниш опір і скинеш ярмо його з шиї твоєї». І зненавидів Ісав Якова через благословення, яким благословив його батько його, і сказав Ісав у серці своїм: «Наближаються дні плачу за батьком моїм, і я вб'ю Якова, брата мого». І переходимо до книги Притч. Хто зберігає заповідь, той зберігає душу свою, а хто не дбає про путі свої, загине. Хто благодіє бідному, дає в борг Господу, і він воздасть йому за благодіяння його. Карай сина свого, доки є надія, і не обурюйся криком, криком його. Гнівливий нехай терпить покарання, тому що коли пощадиш його, доведеться тобі ще більше карати його. Слухайся поради і приймай викривання, щоби стати тобі згодом мудрішим. Багато задумів у серці людини, але відбудеться тільки визначене Господом. Радість людині – добродійність її, і бідна людина краще, ніж неправдива. Страх Господній веде до життя, і хто має його, завжди буде задоволений, і зло не осягне його. Лінивий опускає руку свою у чашу і не хоче донести її до рота свого. Якщо ти покараєш кощунника, то і простий зробиться розсудливим. І якщо викриєш розумного, то він зрозуміє наставляння. На цьому це все. Бажаю вам Божого благословіння і до зустрічі вечором.